Маю запитання. Що змушує людину вставати о 5 годині ранку, щоб проїхати 100 кілометрів і приблизно 8:30 бути вже тут, їсти маківник з таким видом?
З'їсти маківник.
Ага, то все заради маківника?
Так, то все заради маківника.
Ясно. Окей, я думаю, що потім ти щось скажеш цікавіше. Так що поки що їж маківник. Приблизно година ходьби і перші краєвиди, і вони сьогодні чудові. І хмари низом. Красота. Просто красота. Як вам? Нам треба йти швидше, може там буде ще більше того добра. Тих хмар. Красота. Хотів розказати пізніше, куди ми йдемо, але розказую швидше, бо є речі, які трудно описати словами. Ми йдемо на гору Хом'як. Ми були тут взагалі один єдиний раз, це було ще давно. І ми йшли на гору Хом'як з Марічки рідним братом Андрієм. Всі Андрія знали як Макар, тому що у нього прізвище Макар. І <laughs> ми йдемо по стежці. Перше, ну не знаю, чи співпадіння, ну давайте назвемо це співпадіння, але дуже-дуже дивно. І отут на дереві пише: тут був Макар. Ну, таке, Макарів багато, знаєте, давайте ніби це співпадіння. Але ми проходимо пару метрів. І тут друге таке співпадіння, що мені аж мурашки пішли по тілу, якщо чесно. Тому що на дереві отут видряпано Калинівка. Калинівка — це є село чи містечко у Вінниці, Вінницькій області, де служив Андрій. Відповідно, ну, там він і в тій частині він і загинув. І така штука. <laughs> Дивина назвати. А я не знаю, як назвати це. Ну, на сході загинув, та, але від частини від Калинівки. Отака штука. Повторюю, ми йдемо на Хом'як, на який ми йшли один єдиний раз з Андрієм. Якщо коротко про вершину Хом'як, то Напевно, 90% людей перший похід це є вершина Хом'як або, звісно, Говерла. Це такі, знаєте, дві найпопулярніші вершини, хоча як та, так та не є легка. І тому люди вибирають їх, тому що вони відомі. Але повірте, <clears throat> це нелегкі вершини, особливо для першого разу, особливо з дітьми. Взагалі не розумію, як можна брати такі походи діти, тому що дійсно тут складно йти. Незважаючи на те, що тут серпантинна дорога, але все рівно, ну, місця такі є важкі, особливо сам підйом на Хом'як, тому що ми йдемо серпантинами до полонини Хом'яків, а потім буде такий стрімкий підйом на Хом'як. Але тим не менше ця вершина дуже популярна, особливо у літній час. Літом тут в мене таке враження, що, знаєте, маршрутки їздять. А зараз зимою, хоча немає снігу, але людей практично немає. Ми зустрічали там 4 людей. Ну, відповідно, поглянемо, що там буде на вершині. Йти сьогодні дуже легко, дуже гарно, дуже гарна погода. Тому ось така штука про Хом'як. У мене є двоє туристів платних. Є така послуга, платний похід на платний гід. Марія Романівна, щось скажіть, так де ти ніби
Та дорого, дорого.
дорого.
По 5 тисяч нас здер.
Чого?
Гривень.
Ого. Отака справа. І ще є моя сестра Василина, яка, до речі, йде перший раз.
Яку задурно веду.
Задурно.
А з мене гроші здер. Бонусом, бонусом.
Перший раз Василина йде обережно в гори.
Благодійність. Ой. Так.
І гори тут така штука, що перший раз або зайде, або максимально відкине. Але ми йдемо таким лайтовим темпом, маємо маківники, маємо канапки з цибульку, так що думаю, що похід зайде. Марія Романівна ще маківник мала, але вже немає. <coughs> Де маківник діла?
Ні, я залишила його на долині.
<laughs> Ясно. Окей. В загальному така стежка. Якщо не скорочувати серпантини, то досить легка, але ми скорочуємо так на поперек, тому що серпантини дуже затяжні і час від часу ми їх скорочуємо. Думаю, що нам до полонини Хом'яків йти ще приблизно півгодини. Ну, а там далі вже буде стрімкий підйом, але будуть відкриватися якісь краєвиди, тому що тут стежка має буквально два місця, де щось видно. Нам сьогодні ще й пощастило з хмарами, які були внизу. Тому в загальному це маршрут тільки лісом.
Вийшли на таку полонинку, тут вже досить вітряно і 20 хвилин ще нам до Хом'яка. Туди на полонину Хом'яків хвилин 10 і на Хом'як 20 хвилин. Туди ми йдемо. Чую, що вітер є. Спочатку підйом йде лісом і про кількість людей, які сюди ходять, можна побачити по цих коренях. Погляньте, стежка і які голі корені, такі, знаєте, стерті, стерті аж стерті. Отака стежка вверх, зараз після лісу. Нарешті, після 2 годин. Хоч би ми почнемо щось бачити. Маршрут насправді такий, знаєте, мало, мало краєвидний, скажімо так, тому що є маршрути, які, наприклад, після півгодини ти вже щось бачиш. Тут ми вже йдемо дві, практично ще нічого ми не бачили, тільки ліс. Нарешті перші краєвиди. Ми вийшли з лісу і ось що ми можемо вже бачити. Там такі низькі гори, початок. Там прямо це є полонина Боже, якщо не помиляюсь, Явірник, не пам'ятаю. Явірник, там є такі хатки дерев'яні, <clears throat> є колиба, де можна поїсти. Літом йшли туди з дітьми. Є маршрут з Яремчі, є маршрут з Микуличина. Отака. Тут вже краса, але попереду ще ось такий підйом. <laughs> І там набагато цікавіше. Мої туристи. Ще живі.
Та ми живі, ми так йдемо.
Живіще, живіще. Що, як ви?
Супер, ми просто не спішимо, насолоджуємося краєвидом.
Останні метри. Вже видніє Матір Божа на самій вершині. Ще 2 хвилини. 2 хвилини. І я на Хом'яці. Сьогодні перший і без жодної людини. Щоб тут не було людей, треба йти тільки в зимовий період, тому що літом тут їх дуже багато. Тільки погляньте, що тут відкривається. Це просто сьогодні казка. У-ху-ху-ху. Я навіть не чекав на таке. Тому що в той бік, коли я йшов, я бачив ось таке. А тут погляньте. Тут тільки погляньте. Як казково.
Друзі, то є краса, друзі. То є просто неймовірна краса. Погляньте. Погляньте, яка тут казка. На вершині Хом'як. Просто казково. Десь там мої туристи тут ззаду. Мені цікаво їхня реакція на цей вигляд. Просто казково. Так, тут обережно. Опа, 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 опа. Опа, опа. Тут казка. В той бік казка. Реакція. Перше враження. <laughs> Я за перше враження.
Це ти питав, чому ми вставали в 5 ранку. Подиви.
От зачем треба вставати в 5 ранку. Селена, ходи поглянеш, ти такого ще не бачив. Такого ти ще не бачив.
Тут знайшли. Вуйко медальки не продає.
Поглянь. Ось заради чого потрібно вставати в 5 годині, щоб в 10 вже бачити ось цю красу. Це неймовірна краса. Тільки погляньте. Погляньте, яка казка. Важко щось говорити, тому що тут дуже сильний вітер. Але тут і слова не потрібні, тут тільки треба стояти, ловити кожен момент, насолоджуватись цим моментом. То є краса, то є дуже велика краса. То є чудо природи. Ми ще останні хвилини якраз стоїмо, будемо зараз йти вниз. Останні дні літа у грудні. То нема нічого смачнішого, як зараз тут поїсти. Голодні, страшне.
Голодні, холодні.
Голодні. Голодні, не холодні. Хто холодний? Погляньте, яка у нас поляна. Яєчка, канапки, якісь снікерси, сирочки. І що ж, і чаяк.
Коротше, така.
Така канапка.
Згадку. Так.
Працюємо.
Важка робота.
Ми йдемо вниз. Зараз буду, коли прийдемо, питати моїх туристів, як їм враження. Ну, Марія Романівна, звісно, турист вже зі стажем, а от Василина перший раз. Цікаво, чи їй сподобалося, чи захоче ще раз, чи не захоче. І в загальному нам на наш похід сьогоднішній пішло, зараз перша година, ми виїхали в 6, грубо кажучи, з дорогою 7 годин. 7 годин це дорога. Це є дорога на Хом'як, дорога вниз. І два рази ми їли на Хом'яці, ми також були приблизно півгодини, тобто дуже швидко впоралися вже. Ось така справа. До машини нам приблизно хвилин 10.